Дитячий садок – це невтомна й самобутня казкова країна. Кожна група в дошкільному закладі – це комфорт і затишок, неповторний куточок іграшок і природи, чарівний світ книги і навчальна база, де кожний малюк може вибрати собі заняття до вподоби. Це той світ, у якому дитина живе в найважливіший період свого розвитку. Творцями ж реальної казки є педагоги, батьки і, власне, діти. Дитинство – це коли все дивно і ніщо не викликає здивування.
Увага, увага, увага! На часі святкова розвага. Фестиваль казок чудових, веселих, різнокольорових. Перегляду цікавого бажаєм, завіс театральний піднімаєм.
Казкова мозаїка – фестиваль дитячого театрального мистецтва стартував в усіх дошкільних навчальних закладах Нетішина, в рамках якого садочки нашого міста презентували досвід роботи з театралізованої діяльності. Свою майстерність, неповторний індивідуальний стиль роботи щоденно проявляє кожний вихователь. Особливе місце в ньому належить театралізованій діяльності. Вже з раннього віку практикують у садочку використання фланелеграфа, театральних та настільних ігор. Дітей старшого дошкільного віку залучають до ігор драматизацій та імпровізацій. Форми організації театралізованої діяльності різна: психогімнастика, сюжетно-рольові ігри, пальчикові ігри, розваги та ігри з музичним супроводом, ігри на розвиток емоцій, ігри-діалоги, розповіді, описи, етюди, ігри на сценічну увагу, рухливі ігри за мотивами казок, різні види театрів – на ложках, на піску, на прогулянці, театр рукавичок, шкарпеток, масок тощо. Колектив «Золотого ключика» постійно працює над створенням навчального середовища, завдяки якому дитина вільно розвивалася б відповідно до своїх здібностей, вибору та бажань. У групах дошкільного закладу створені осередки сюжетно-рольової гри та театралізованої діяльності, куточки для ряження. До творчих форм роботи залучаються й батьки. Казку люблять усі – і дорослі, і малята.
Запрошуєм, запрошуєм усіх на карнавал. Ми запрошуєм, запрошуєм на святковий карнавал.
Подорож у чарівний ліс одного із улюблених казкових героїв з використанням різних видів театралізованої діяльності продемонстрували педагоги дошкільного навчального закладу номер 8 у ході фестивалю дитячого театрального мистецтва «Казкова мозаїка».
Спечи мені, бабо, колобка, Та з чого я тобі спечу, каже бабуся. Борошна немає, яєчок немає. А ти піди у комору, назгрібай мукички, заміси тістечко та й спечи. Так і зробила бабуся. Пішла у комору, щоб спекти колобочка. Стефанія і Кароліна, йдіть допоможете, ми допоможемо бабусі спекти колобочка. Бабуся назбирала в коморі мукички, поляла водичкою і замісила тістечко. А ви допоможете бабусі спекти колобочка? Кароліночка, тут ти, тут Стефаночка буде ліпити, і я. Давайте будемо ліпити колобочки, щоб колобочки в нас були кругленькі. Пісочок до пісочка гарно покотили, тісненько скрутили. І вийшли в нас кругленькі колобочки. Бабуся спекла, замісила колобка і поставила, щоб він спікся. А колобочок скок і сів на віконечко. Він з тіста личко, з тіста ніс, з підвіконня на доріжку й покотився він у ліс.
А в лісі тому живе безліч казок, що програвалися героями не лише театру на піску, а й лялькового театру, нетрадиційного театру, пальчикового, театру ложок та масок.
Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привів її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти ж пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку.
Зараз ми згадаємо, хто живе в рукавичці. Я вам буду загадувати загадки, а ви будете відгадувати. Домовились? Да. Ну, послухайте. У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє. По підлозі тишком-нишком бігає сіренька мишка. Молодці! Мишка живе в рукавичці. Ось вона, молодці. Ось тут вона живе.
Послухайте далі. Вона в болоті проживає, зелена, як трава, і кожен день нам чути з болота ква-ква. Молодці! Жабка живе в рукавичці. Так, ну послухайте, ось жабка. Послухайте ще одну. Довговухий пострибайчик. Відгадайте, хто це?
Зайчик!
Молодці! Зайчик.
Скільки звірів у рукавичці живе, а ця казка про колобок?
Ні.
Ні. Правильно.
Жили собі мишенята Круть і Верть, і півник Голосисте горлечко. Мишенята тільки й знали, що гралися та бавилися, а півник щоранку вставав, подвір'я замітав, пісенькою всіх будив. Та якось замітав і знайшов колосок. Круть, Верть, ідіть сюди, подивіться, що я знайшов. Ой, та його потрібно обмолотити. А хто ж це його зробить? Тільки не я, сказав Круть, тільки не я, сказав Верть. Ну що ж, прийдеться мені самому.
А жив у цьому лісі страшний голодний вовк. Він давно мріяв поласуватися свіжою козлятинкою, але все не знав, як це зробити. Думав вовк, думав і надумав. Якось він побачив, що коза пішла у ліс. І тоді він підкрався до хатинки і почав співати голосочком. Козенятонька мої дітоньки, відімкніться, відчиніться, ваша мама прийшла, молочка принесла. А козенятка кажуть: це не нашої матінки голосок.
О, хто це такий круглесенький? Хто це такий смачнесенький?
Колобок. Наша казка дуже гарно закінчилась. Вам сподобалося? Так. І мандрувати вам сподобалося? Так. Ой, молодці, колобкові теж. Але йому вже час сказати вам до побачення.
Усі театралізовані казки за участю творчих педагогів, як з'ясувалося, добре знайомі маленьким глядачам. А ось музично-театралізована вистава, як одна із перехідних форм від гри до мистецтва, «Теремок на новий лад», героями якої стали дошкільнята, зацікавила геть усіх.
Сьогодні ми з вами завітаємо до зимового лісу і подивимось, як же звірятка приготувались до зими. Ой, подивіться, які засніжені ялинки, а ось і хатка вся в сніжку. Та це ж теремок. А ось і мишка шкряботушка.
Вже прийшли зимові дні, треба щось робити. Хатка буде тут мені, в ній я буду жити.
І стала жити в теремку мишка. А ось і жабка шкрякотушка.
Укрився льодом весь ставок. Ну що ж мені робити? А ось чудовий теремок, в нім можна поселитись.
І жабка теж буде жити в теремку.
У хатинці нашій новій будем танцювати. Всі заходьте на гостину, на веселе свято. А щоб лапки не замерзли, каблучками цок да цок. А щоб лапки не замерзли, плещем дзвінко хлоп да хлоп.
Так живуть собі, працюють, хоч зима, та не горюють. А ось синички скрекотять, замерзли і від холоду тремтять.
Снігові срібнові, сніг у ситі сірі, що із борошна хороші, пиріжки спеклись хороші.
Ой, молодці! І синички стали жити в теремку. А ось і білочки-сестрички.
В хаті є хто чи нема, застудила вже зима, захололи вушка й носик, випустіть, нас дуже просим.
І стали на
Черевички червоні, як щічки, танцювала б я охоче, мабуть, ночі. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну.
А ось ведмедик ледь ступає, а за ним, я бачу, вовчик підглядає.
Ох, і я зима, є хто в хаті чи нема? Я ведмедик волохатий, пустіть і мене до хати.
Тут можна поселитися, пустіть і нас погріться. Ми весело заграємо і будемо веселитися.
Вовчик і ведмедик теж стали жити в теремку. А ось лисичка прийшла і всім цукерки принесла.
А щоб веселіше було зимувати, прошу всіх затанцювати.
Що за рука? А ну,
Падає сніжок, падає сніжок, білий, білий на поріг. І шумить сніжок, і шумить сніжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.
Сніг пішов, зима настала, звірям холодно всім стало. І знайшли ми теремок, і всі в нього стрип та скок.
Весело живем, працюєм і співаєм, і танцюєм, добрі, лагідні і щирі, зичим всім здоров'я й миру.
Лісові звірята радять всім малятам, щоб у мирі жити, дружно всіх любити.
Безтурботне дитинство дошкільнят наповнене казкою і радісним чеканням нового дня. Особливо вірять діти у казку в період новорічно-різдвяних свят.